Вийшла ще пройтися до води, до річки. Можливо, десь якимись обставинами десь полізли. Ну, у мене ще є шанс знайти їх. Ну, не знаю, тишина, нічого не чути, нічого не видно, де ті качки. Ось так. Ну, не видно і не чути, щоб вони навіть десь якісь ходи, та як це банда така не маленька, я вам скажу. Ну, не видно, щоб десь проходили, пролазили. Дуже шкода, дуже шкода. Тишина. Ніде не чути, так би качки вже квакали, б вони такі крикливі. Але тишина. Ну, тихо, тихо, чого ти? У нас тут на березі багато корів є ще трішки. Ще люди тримають. Хто лежить, хто пасеться. Ось такі справи. Я йду до річки, але вони не дійшли сюди до річки. Ось так. Така краса у нас тут. Пішла качки гуси, називається, шукати. О, мене корова не пускає додому. <laughs> Я тут в загорожі стою, бо боюся. Дивіться, що вона робить, вичворяє. О, боженько, ті спокійно собі лежать хоч би що. А ця не пускає. Дивіться. Я тебе боюся. Іди. Оце то історія. Через ті качки мене чуть ли не побила корова. Я втікала кропивою, капець якийсь. Ох. Побачила сусіда, сусід каже, чого ти сюди йдеш? Я кажу, та корова он ричить. А він каже, вона б'ється, битися хоче. Ось такі пригоди. Ніхто не бачив, ніхто не чув за моїх качок, так що йду додому. Вам гарного дня!